Вперше переступає поріг власної квартири військовослужбовець Сергій Рибалко.
Жити є кому, це саме головне.
Він з перших днів повномасштабної у лавах ЗСУ. Торік у березні в районі Вугледара, каже, отримав поранення і з жовтня пересувається на протезі.
Була така пауза, я виглянув подивитись, чи не атакує ворог, і в той самий момент прилетіла міна в окоп. Розірвала ногу на шматки, одірвала кусочок пальця. Також поранення в ліву руку, близьке до інсульта, близький стан до інсульта головного мозку.
Та нині, говорить, ті події відійшли на другий план, бо сьогодні радіє новому помешканню й поповненню в родині. Вчора в чоловіка народилась друга донька.
Ще не зрозумів, що я став татом. І це ось за цю квартиру я не знаю. Я не вірю в таке, що може статися дві події майже в один момент.
Про можливість отримати квартиру в цьому будинку дізнався півроку тому, розповідає чоловік. Разом з дружиною та дітьми жили в Звенигородці.
Маємо маленьку хатинку, але для чотирьох це вже недостатньо площі. Планували купувати, але не зараз і бюджет же ж, звісно, не такий, як тут.
Окрім Сергія, ключі від нового помешкання сьогодні отримало ще 9 родин. Загалом будинок має 20 квартир. Сьогодні заселяють першу чергу, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Хто отримає житло, вирішували за поданням військових частин, де служили бійці. Коли заселять решту, поки невідомо.
Вони абсолютно переходять у власність зазначених родин. Єдине наше прохання було, щоб ми хоча б протягом деякого часу, щоб вони його нікуди не реалізовували. Вони мають зараз створити тут свій ОСББ і повністю обслуговуватись.
Оскільки тут мешкатимуть військові, які отримали тяжкі поранення на війні, будинок зробили інклюзивним, розповів начальник відділу капітального будівництва Іван Рудик.
Були збільшені прорізи дверних пройомів, балконних дверей і вихід, вхід на вулицю, і також ліфт. Інклюзивний, який виготовлений на замовлення індивідуальним проектом під цю будівлю. Можуть заїхати на коляски, пішки, спуститися з другого чи з першого поверха в укриття, де одночасно можуть перебувати 60 осіб на довготривалий термін. Тому що далі є також кімната для зберігання їжі, автономні санузли, душові кімнати.
Будинок переобладнали з колишнього дитсадка. Ремонтували його протягом 2 років. На всі потреби спрямували 40 мільйонів гривень. Їх дали підприємці, зазначив Іван Рудик. Подібний проект в області реалізовують вперше.
Це пілот, який вартує масштабування. Ми бачимо сьогодні на Черкащині поєднання бізнесу, їхніх зусиль, місцевої влади, зокрема ОВА, так, ми бачимо, який це має ефект для наших військових. Так, оце і є та форма дякую, яку ми так звикли говорити, але мало вербалізувати, треба матеріалізувати його.
Дарія Шевченко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.